Скільки аркушів вам потрібно для впорядкування бронювання закладу? З TakeUsEat вони не потрібні взагалі. Увійдіть до платформи в один клік та відчуйте переваги автоматизованої системи. Керуйте резерваціями, що автоматично створюються із дзвінків. Відстежуйте запити на бронювання з вашого персонального додатку або сайту. Бронювання з нашої платформи TakeUsEat також відображається в єдиній системі автоматично. Система сама вас сповістить про нові заявки. Оцифруйте управління бронюваннями та розширте власні можливості. Розсадити повний зал ще ніколи не було простіше. Зустрічайте своїх гостей сучасно. Аналітика відвідувань вже включена в систему і доступна з будь-якого пристрою. А синхронізована робота персоналу допоможе уникнути непорозумінь з клієнтами. Отримайте інтерактивну карту закладу як візуальний інструмент для аналізу статистики. Відстежуйте динаміку відвідуваності або збирайте детальні статистичні дані про бронювання у вашому закладі. Оцініть безмежний функціонал, легкість та зручність використання платформи TakeUsEat. Долучайтесь!